Добрий день, шановні батьки! Час трошки подбати про себе. Сьогодні ми виконаємо вправу, яка називається "Маяк". Ця вправа для тих, хто відчуває себе загубленим, пригніченим або ізольованим. Пропоную вам сісти зручно, але так, щоб ноги торкалися підлоги. Закрити очі та розслабитися. І подумати про те, що абсолютно всі коли-небудь відчували себе загубленими та ізольованими. І це цілком нормально. А тепер уявіть, ви пливете у човні у ясний день, але протягом дня погода погіршується. Небо потемніло, море чорне та неспокійне. Холодно, і в човен набирається вода. Ви заблукали і не знаєте, як знайти дорогу. Але вдалині ви бачите маяк, що вказує шлях у безпечне місце. Прямуйте до цього маяка. Роздивіться свій маяк. Який він, якого він розміру, на якій відстані він від вас знаходиться, якого кольору те світло, що він дарує, про що вам цей колір говорить. Що то за орієнтири, куди вказують промені цього маяка? Яку б назву ви їм дали? Як ви себе відчуваєте, коли вдивляєтесь у напрямку його променів? Які почуття виникають? Що відбувається у тілі?
Якби була змога поспілкуватися з маяком, що б ви у нього запитали? І якщо уявити, що маяк міг би вам відповісти, як ви гадаєте, що б він міг розповісти? Побудьте у контакті зі своїм маяком стільки, скільки буде потрібно саме вам. На завершення вправи подякуйте маяку і собі. А тепер візьміть папір та олівці, намалюйте та розфарбуйте маяк у якості орієнтира. Намалюйте, який він, якого він розміру, на якій відстані від вас знаходиться, якого кольору те світло, що він дарує, що то за орієнтири, куди вказують його промені, яку б назву ви їм дали. Відобразіть у кольорах ваш настрій, який ви відчуваєте, дивлячись на ваш маяк. Додайте у свій день, у свої вихідні щось, що наблизить вас до тих самих орієнтирів, на які вказував вам ваш маяк.
Дякую вам за те, що ви долучилися до виконання цієї вправи. До нових зустрічей!